Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхали в Будилів. Тут є дві кобили. Теж були, пускали до Джокера їх, парували. Не знаю теж, чи жеребні будемо видіти. Зараз Остап зробив УЗД. Що, зайшла спокійно?
Та вона зайшла, це ж та півка її.
О, а ну станьте десь збоку там, добре? Стій, стій, стій.
На, Вася, іскра не різ.
Гей.
А ти як її кажеш?
Іскра, іскра.
Оу. А ну стій.
Іскра.
Стій.
На дворі вітер капець.
Стій.
Зараз будемо знати, чи це. Чи іскра
Стій.
жеребна, чи ні.
Оу. Оу. Ребра.
Так?
Так.
Жеребна?
Так.
О, казали, що Джокер поганий жеребець, бля.
Стій!
Ні, ні.
Нарешті в нього є щось.
Стій.
Я знав, що вона буде жеребна, бо вона урвалася, пам'ятаєш, на городах?
Бачите?
Ну-ну.
І побігла до нього сама, до клітки.
Ну-ну.
І вона залетіла до клітку.
Туди, коли він з розгону.
От серце б'ється, бачите?
Бо вона города. Ну, класно. От Джокер лишиш тут потомство, слава Богу, у нас близенько, ні? Красота.
Зараз.
Це йо.
Оце сам плід.
Хоч це добре.
Так що Вася Могарич, але то що Могарич? Ми так вип'ємо, коби все добре.
Це вже мене кіше хоч одна.
Би щасливо.
Ребра.
Але моя просто
То вже скільки? То вже є, так?
Ну, десь місяців два, два з половиною.
Та, то десь так воно було.
два, та, то ми в квітні порвали, в травні.
А Вася якраз дзвонить. Зараз ми йому передзвонимо.
18 квітня.
Сила. 7 кобил ми спарували, дві нежеребні по Джокерові.
А ну,
Ця трета вже жеребна. Ну, типа, дві ми зробили, Васєва нежеребна.
Ну. А Вася дзвонить мене.
І Бодєва та у цьому печені нежеребна. Це трета, це жеребна.
Вася з мене дзвонить.
Інтересно, скільки з сімьох буде сила.
добре.
А це результат такий.
Це мене кіше хоч одна.
А ще якби твоя, але ти кажеш, твоя
Пускайте її, пускайте її.
Я не розумію, вона.
палилася, то...
Пускайте дудку. Пускайте її.
Розпускай дудку. Класно, ні?
Супер.
Супер, а? Блін, Джокер таки лише тут потомство, а ще й так близько тут.
Ні, відкручуйте, відкручуйте.
Красота. Так. Ця кобила була у нас, у Джокера, нагадую ще раз.
Поки ще відкручуйте.
Я сам вже довольний, хоч він вже не в мене, але все
Ще, ще, ще.
Так, я її прив'язую назад, а потім їх разом пущу.
одно. Так, він все одно. Але все одно добре, що це.
Рахуйте, вона теж скільки вже пропустила була, ні?
Ну.
І була з жеребцями багатьма. Та то ніхто не знати. А Богданова була з Обаму скільки довго і не імела. А ця Васіва тепер був привіз Обаму і імела. То треба, коли кобила це.
Ну, видиш, вона була у Обами
І ця була Обама.
два рази по тижню.
І теж не імела. Ну, бо то все залежить від цього. Все залежить. Остап, це сила результат.
Ну.
Ну та друга, якщо він каже, що видів, що палилася, то вже все. То, значить, та не.
Ця, якщо палилась, то скоріше за все, що так.
Ну та не буде. Та не буде, певно, жеребна, але. Але все одно вони дві пригнали.
А коли палилась?
Він, хлопець каже, що десь видів. Зараз будемо видіти.
Добре, ясно. Так що таке.
Так що, це сила. Погано знімати, бо вітер. Ми трохи так покажемо, що...
Погано на звук буде трохи.
Так, то будете вибачати, буде це. Так, хлопець веде другу. Це теж по Джокеру парувала, але скорше всього, що це ні, бо він каже, що палилося, але це молода первістка. Вона ще стояла, як її забрали від жеребця.
Кажете, що вона спокійна, так?
Та вона спокійна.
Ну я знаю, що вона спокійна була, я не знаю.
Давайте попробуємо так.
Я її, коли вона була у це.
Подивимося, як вона буде.
Пробувати. Не підеш і так її впоїть.
Гоу-гоу-гоу-гоу.
Зіруня, зіруня.
А ти вже міг видіти там, яка стать, ні, чи ні? Чи там зарано ще було?
Там? Я пробував видивлятися, ну так складно було би сказати.
Не видно було, так? Ну, то вже буде не цікаво, най буде.
Так, інтрига.
Не треба, ну.
Зіруня, зіруня.
Ну, як Остап має підхід до коней, то це просто капець.
Оу.
Зіруня. Ну чемно, я Василев був, впрягав малого, поклав, потім поклав на село.
Ей.
Сів на цю перший раз і не файно на тому села, що.
Були би знали, були би довше її потримали в жеребця.
Ну, я вже, я вже Василь цей Русівський приїхав, розумієш, вона
Але думали, Василь каже, вона молода, махом іме.
Отак, так як Остап, так як ти казав, 2,5 місяці.
хотіла палити.
Ну. Оу, гоу, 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 гоу.
То...
15 травня.
Гоу, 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 гоу.
Та він добре пам'ятає, у нього пам'ять добра.
Оу. Ніки, не крутися.
Зіруня.
Не крутися.
Трошки вітер буде мішати, але...
Оу.
А?
Оу. Оу.
А, Ламанова 15 квітня було.
Оу.
Тут скорше всього, що це, певне, буде не жеребно.
Оу.
Якщо він видів, але...
Оу.
Ну, зараз будемо дивитися.
Ти розумієш, у той час
Можете взяти цей апарат зараз?
а ну бери свого
Вже беру. Вася, я йду брати апарат.
А ну ми зараз наберемо, скажіть його.
Оу.
Зіруня, стій, стій.
То так якби ще ця була жеребна, то взагалі.
Оу. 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 Оу, воно трошечки ближче до мене.
Ну, хлопець каже, що видів, що вона вроді би палилася, але після жеребця, але
Ей!
чи точно, чи ні.
Воу. А якщо крита була, коли була крита?
Та вже доста, два.
18-го.
15 травня.
Ні, ні, не жеребна вона.
Вона не жеребна.
Ні, ні.
Травня 18-го.
Ні, не жеребна.
15.
Це не жеребно.
Ну, 15-й.
Трохи замало вони привезли її так, що вона не палилася, вона
Ну так, ми її перший раз взяли.
первістка на це. Вона лише була, вона ще була стояла, але треба було.
Та тут добре, що засняла.
Ну, так що така історія.
Та вже, але одна, з тих двох одна жеребна вже добре.
Ви викидайте на тут, я зараз приберу.
Так що то багато залежить ще від кобилів. Треба іменно в той момент пригонити, коли кобила.
Ні, ні, ні.
Я не знаю, прикрили чи ні.
Я знаю.
Не пускай ще ліпше, подивись. Ліпше провір.
Не бігають.
Але чекай, я не знаю, чи фіртку закрили.
Я вже піду подивлюсь.
Так що то треба кобилу вести іменно тоді, коли вона гуляє, у той момент. Або жеребця вести до кобили, або кобилу до. Я чогось, ну, так і знав, що це буде Васила жеребна, Василева. Іскра. Іскра вроді. Бо вона була у Джокера і ну, я її на пасовисько пасла, і вона урвалася і сама полетіла до нього. То кажу, так, якщо кобила це. Та то вже добре ж. Будемо видіти, з сімьох кобилів вже три не жеребні, так? Васила, Годіва і ця молода. Ну ця молода ще була би стояла. Одна жеребна з чотирьох. Ще дві кобили. Три кобили ще. Одна в Тернополі там, що Вася продав, Іванка. Вони кажуть, що точно жеребна, але то ліпше зробити. Саме ліпше зробити УЗД.
Да, шкода.
Шкода, молода, файна така.
Так.
А нічого, зараз ти вже дивишся за нею, але тоді привезеш, коли вона буде палити, вже так має. Красота.
Парували бетон. Вони собі тут спущені, ні?
А?
Самі бігають, спущені.
Ну і ну, перший сидив, просто я.
А ти що, їм підкосуєш чи щось підкосиш?
Я його не маю.
Фесить. А, близько тут, так? А, близько. Підкинув їм, ні? Коням тут люкс. Їм лише люцерочки підкидають. Уже є як є, ми нічого не зробимо, ми показуємо все по правді. Ну, все так як є. А що тут скривати? Джокер хоч, ну, не мій вже, але все одно. Би не казали, що не це. А це ну, Вася Олександрійка. Би все добре вродив. По Джокеру щось лише тут. Добре, йдемо, бо то вітер такий.